Дорослі велокуртки Crane. В упаковочці розмір 50. Така ще буде в розгорнутому вигляді. Подібна моделька, рукав манжет. Ззаді присутні карманчики, один з них застібається на замочок, також присутня вставка світловідбиваючого елементу. Застібається на замочок. Всередині утеплено. Розмір 40. Рукав манжет, ззаді присутні карманчики, світловідбиваючий елемент, один карманчик застібається на замочок, прорезинено. Всередині тепленько. Розмір 40. Курточка з капюшончиком. Карманчики застібаються на замочок. Світловідбиваючий елемент. Ззаді також присутній елемент. Розмір L. Така ж, як в упаковочці була, 42 розмір. L, 52, XL.